Робити?
Дивіться, насправді, які переговори? Про що переговори? Ми ведемо переговори з путінською Московією, маємо можливості заставити їх здійснювати дії відповідно до міжнародного права? Ні. Нам пропонують підписувати окремий протокол зі Сполученими Штатами. А що ми маємо до Сполучених Штатів? У нас нічого, у нас, у нас з ними конфлікту немає, у нас, нам з ними мир не треба підписувати. Штати щось будуть з Московією підписувати. В них там є якісь свої, ну може в Трампа з Путіном є якісь оборудки, але до питання українського мирного процесу нічого немає. Зеленському пропонують зустрітися з Путіним. Щоби що? Щоб Путін сказав, де він має десь Зеленського? Ну, на, насправді це виглядає так, тому що обстріли не припиняються, наступ не припиняється, і, по суті, жертву цієї всієї ситуації, жертву цієї війни намагаються зробити винною і відповідальною за все, що зараз відбувається. І Україну намагаються представити як ту країну, яка не хоче мирного договору. Відповідно, наші урядовці, які в своїй більшості або некомпетентні, або дискредитовані корупційними скандалами, як зайчики скачуть і кажуть, ми хочемо миру, ми хочемо миру, ми хочемо миру. Ну, я вважаю, що ми взагалі, це, це маразм, що Україна відступила від позиціонування, що все має відповідати міжнародному праву і тим міжнародним правилам, які були встановлені і після Другої світової війни, і після розпаду Совєтського Союзу, і зі зміною концепції НАТО з колективної оборони на колективну безпеку, що агресор має бути караний. Московська Федерація порушила все, що могла порушити, і ура, ми всі говоримо з Путіном. Другий момент, який надзвичайно важливий. От, е, як ми маємо діяти зараз, коли американська позиція, яка завжди була так званий watchdog, сторожовий пес демократії, правди, справедливості, якщо вони вирішили собі домовлятися з Путіном, ну, значить, треба. Значить, треба шукати інші варіанти, треба активніше працювати з європейцями. І тому, наприклад, мені страшенно боляче відгукнулася промова Зеленського в Давосі. Так, наїхати, опустити, звинуватити і вдарити в спину наших європейських партнерів за те, що вони зараз на противагу Трампу захищають нас, за те, що вони на противагу всім корупційним скандалам і державним зрадам, які зараз розкрилися, дають ще й Україні гроші, на те, що вони під тиском Трампа все одно б'ються за українське майбутнє, український інтерес.
Пані Софія, і на противагу цьому всьому продовжують торгувати з Російською Федерацією, запроваджують вже двадцятий пакет санкцій.
А ми? А що нафтопровід «Дружба»? От, от, от чесно, мене це найбільше дістає. Що нафтопровід «Дружба»? Європа зараз впроваджує санкції, Європа зараз зупиняє танкери тіньового флоту, а Зеленський третього грудня дев'ятнадцятого року, будучи президентом, продовжив договір про транзит московської нафти через територію України. З початком повномасштабного вторгнення не розірвали цей договір по форс-мажору. Зараз понад рік блокується законопроєкт Європейської солідарності, який має зупинити транзит московської нафти. А я нагадаю, що Московська Федерація завдяки позиції Зеленського і гомкомпанії щороку отримує понад сім мільярдів доларів за цей, за, за, завдяки цьому транзиту вбивати наших військових і наших цивільних.
І перед тим, як пред'являти претензії нашим європейським партнерам, що вони щось не так зробили, можливо, українській владі треба було би до холєри зробити те, що вони мали вже зробити давно. Контракт мав закінчитися в двадцятому році. Його підписав, поновив уряд Зеленського. І чому зараз ми не можемо цього розірвати? До речі, третього числа у нас буде закриття відкриття сесії Верховної Ради. І з огляду на те, що московити самі запустили шахедами по нафтопроводу «Дружба» під Бродами, і зараз там є перекритий весь потік нафти, зараз це є high time, найвища можливість для Верховної Ради нарешті прийняти цей законопроєкт, зупинити транзит московської нафти, раз московити нам вже так помогли, і не ганьбитися. І тоді ми отримаємо додаткові аргументи, чому інші нам мають помагати. А якщо ми фінансуємо Московську Федерацію, то що ми можемо сказати іншим партнерам?